На цій зимовій юності здійснилася моя дуже велика мрія, за якою молилася майже чотири роки. Бог хрестив мене Духом Святим. І я хочу розповісти, як це було. Перед цією юністю я почала навчатися в університеті. І мій духовний стан, він дуже сильно ослаб, і я майже не мала сил служити Богу. І коли я дізналася, що буде зимова юність, в мене в серці було таке бажання сюди приїхати. Я зареєструвалася і дуже довго чекала на повідомлення. І вже коли я сюди приїхала, було просто вечірнє служіння. Коли я стояла на молитві, я відчула присутність Божу. Я зрозуміла, що Бог мене хрестив Духом Святим. Але я сказала: Боже, якщо ти мене хрестив, то дай мені це зрозуміти до кінця цього служіння. І вже коли були останні молитви, я відчула таку силу, таке бажання дуже сильно молитися, і я тоді чітко зрозуміла, що Бог мене хрестив. І це насправді такі класні відчуття.
Диво – це, мабуть, той факт, що я сюди потрапив, хоча були обстоятельства, які не давали сюди приїхати.
Слава Богу! Я хочу розказати вам свою історію, як мене Бог хрестив Святим Духом. Почнемо з того, що я приїхала сюди перший раз літом на Ю Д Х. І тоді в перший раз я задумалась про Духа Святого. І почала більш так ревностити і хотіла, щоб Бог мене хрестив. Але цього не відбулося. Звичайно, трошки була якась такий смуток, але це ненадовго. Я сюди потрапила зимою, і у нас була молитва новорічна. І я тоді просто попросила Бога, щоб він подарував мені його. І у нас вечором було таке класне спілкування, всі розказували про те, якого хрестив Бог Духом Святим. Із групи лише двоє людей було не хрещені, я і ще одна дівчинка. І тоді ми просто ставали на молитву. Ця молитва була, повинна бути дві чи три хвилини. А я не знаю, я так захотіла просто ревну молитву, і я попросила, давайте просто щиро і сильно помолимося Богові. І тоді мене Бог хрестив Духом Святим. І я молилась і просто згадала свої слова, як я просила Бога в цю саму ніч, щоб Він подарував мені. І це була просто велика, не знаю, радість і благословіння від Бога.
Кілька днів назад ми з сестрами зібралися, щоб помолитися Богу. Господь нас дуже сильно наповнив, і та ніч мені запам'ятається назавжди, тому що Господь мене наповнив, ну, дуже особливо.
Це була минула п'ятниця. Я молився після спілкування. Ми з Тарасом Нагорним і наша команда молились. І тоді я відчув щось в своєму серці, щось, щось не таке, як завжди. Ми після молитви, в мене була якась тоска на серці, якась печаль. Після цього я ще раз молився, але з браттями. І тоді, тоді я відчув жар, жар любові Ісуса Христа. Це тепло, яке дає тобі щастя, і слава Богу за це. Бог мене любить. Це саме більше відкриття, яке я маю, яке я маю в житті своєму. Бог мене любить.
Одного разу була ранкова молитва, і Бог на молитві відкрив, що не треба боротися з людьми, а треба боротися проти піднебесних духів злоби.
І Ю Д Х – це місце, яке зруйнувало мої стереотипи християнства, дало мені правильне розуміння, що таке християнин. Адже я розуміла, що у релігійності та консервативності моє спасіння, не відчувавши справжньої присутності Бога. Саме тут я відчула його велику любов, його присутність. Тут змінилися мої плани, мої цілі, мої пріоритети в житті. Я навчилася довіряти. Я зрозуміла, що саме я хочу і що хоче від мене Бог. Тут я побачила великий приклад любові, поваги, взаєморозуміння, знайшла велику підтримку, друзів. Я дуже щаслива та вдячна Богові за те, що я могла бути цих десять днів саме тут. Я дуже дякую за все, що я тут отримала, навчилася і пережила.